Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується 693-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбулося 71 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 69 авіаційних ударів, здійснив 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож, цієї доби постраждав Харків, внаслідок ракетного удару є поранені. Також неспокійно було і в Одесі. Там розтрощений будинок, спалені автівки і величезні вирви у дворі. Ворожі ракети поцілили по сільськогосподарському та аграрному підприємствам в Одеському і Білгород-Дністровському районах. Але й це ще не все. Ракетного удару зазнали також Херсон, Дніпропетровщина та Токмак Запорізької області. А тим часом росіяни готуються до оборони на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Про це свідчать останні супутникові фото, пише Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, українські війська утримують позиції на східному лівому березі Херсонської області на тлі продовження позиційних боїв 16 січня. Проте підтверджених змін на цій ділянці фронту ще не було. А зараз поговоримо про цинізм та абсурд в одній особі. Українці відреагували на фразу очільника МЗС Кулеби про війну з лопатами. У мережі українці запропонували міністру взяти лопату й піти в окопи під Бахмут на пару днів, щоб в голові розвиднілося. І не тільки в голові, а й у небі. Нова ППО вже працює в Україні. Сьогодні вночі наші військові вперше застосували систему «FrankenSAM» і збили «Shahed» з відстані 9 кілометрів. По-перше, використання такої системи на брифінгу в Давосі розповів голова Мінстратегпрому Олександр Камишин і додав, що всі системи ППО «FrankenSAM» уже розгорнуті на полі битви. А от на Москові справи кепські, тому про це детальніше. Отож, на Росії підпалили залізницю. Противники путінського режиму спалили декілька релейних шаф на важливих об'єктах у районах Саратова, Ярославля та Дзержинська, які використовуються для логістики окупаційних терористичних військ, про це повідомляють у ГУР. Також щось прилетіло і палає у місті Шахти у Ростовській області. Власне, там палає поліефірний завод, вогонь сягнув 200 квадратних метрів. Російський гелікоптер Мі-8 аварійно сів на трасі у Брянській області. Командир, другий пілот і бортмеханік, які були на борту, не постраждали, натомість постраждали високовольтні лінії, після чого знеструмлені 4 райони області.
На Росії вкотре просувають байку про спільну історію та братні народи. У ХМАО в Тюменській області відкрили музей із речами українців, щоб показати схожість із росіянами. Окупанти, зокрема, тягнуть речі із зони бойових дій, крім військової форми та спорядження. Там можна побачити газети та дитячі книги українською мовою, автомобільні номери, магнітофони та посвідчення та навіть фрагменти ракет «Хаймарс». Подібні експонати почали з'являтися в інших російських музеях, та скільки б експозицій не відкрили росіяни, щоб показати подібність, але про відмінність найкраще говоритимуть вчинки, а точніше злочини армії терористів Путіна. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.